Всі ми чули за е, стандартний діапазон повторів вісім-дванадцять для нарощення м'язів. Чи це дійсно так? Давай розберемось. Багато сучасних досліджень показують, що дійсно є діапазон оптимальний для гіпертрофії, але він в різних дослідженнях коливається від п'яти до тридцяти повторів. Тобто в цілому це є достатній діапазон для нарощення м'язів. Чому так? Тому що за цей діапазон можна навантажити м'яз з достатньою вагою і достатньою кількість разів, щоб максимально його втомити. Хоча наш організм він не знає і не рахує кількості повторів, це все вимірювалося в часі навантаження м'язу, тому вивели такі цифри. Я зі своєї практики особисто рекомендую для нарощення м'язів тримати діапазон від восьми до п'ятнадцяти разів. Він є для всіх найбільш дієвий. Якщо брати діапазон нижче п'яти-шести повторів, це є, буде більше для розвитку своєї максимальної сили. В такому стилі тренуються різні паверліфтери, також стронгмени. Якщо ми беремо більше двадцяти п'яти-тридцяти разів, це вже, скажімо так, більше як витривалість м'язу, він буде втомлюватись, але не під таким великим навантаженням. А скільки ви зазвичай робите повторів в вправах, пишіть в коментарях.